Храм не місце для молитви. Музейники хочуть припинити служіння в Андріївській церкві. Пояснюють це турботою про ікони, які псує кіптява зі свічок. Церковники ж переконані, що їх призначають винними у невдалій реконструкції храму. То чи змовкне молитва у святині? Оксана Тупальська далі.
Шедевр українського бароко. Її обіцяли відремонтувати до футбольного Євро. Та нині Андріївська церква гарна лише знадвору.
Ось воно там от сипеться і так. Отут ми трошки відгородили, бо з карнизу все падає. Подивіться, ось карнизи.
Музейники говорять, водити тут туристів небезпечно. Творіння архітектора Растреллі офіційно ще на ремонті. Щоправда, храмом користуються священники Української автокефальної церкви. На них і нарікають науковці. Наголошують, богослужіння нищать Андріївську, зокрема її розписи XVIII століття.
Кіптява від цих свічок осідає на унікальні витвори мистецтва XVIII століття, на іконопис, на різьблення, на ліплення. І видалити, наприклад, із живопису оцю кіптяву, не зачепивши авторського шару, дуже важко.
Щоб врятувати настінне мистецтво від кіптяви, архітектори вимагають у КМДА заборонити богослужіння в Андріївській церкві та впускати вірян хіба що на великі урочистості.
Храм такий унікальний, як Андріївська церква, має мати унікальний режим. Там звиклі богослужіння рано і вечір щодень, на моє глибоке переконання, так як і в Софії, відбуватись не можуть. Тому що є свої режими, є висота, частота звуку, є вологісні режими, є кількість того дихання, яке відбувається від мирян.
Для автокефальної церкви Андріївська – головний храм. Її передали вірянам у 2001-му. Тож священнослужителі обурюються. Розповідають, тут молилися впродовж 3 століть, і кіптява нічого не зіпсувала. Можливу заборону служб церковники сприймають як утиск конфесії.
Спеціалістам, які запевнили, що там Андріївська церква, як наша велична святиня, вона завжди належала Українській автокефальній православній церкві. І в період Великої Вітчизняної війни в 40-х роках тут звершували богослужіння саме священники Української автокефальної православної церкви. І взагалі немає такої потреби в тому, щоб призупиняти богослужіння в Андріївській церкві.
Туристи теж не в захваті від можливого виселення священників. Зізнаються, їх приваблюють не самі експонати, а й те, що церква діюча.
Дом Божий, храм Божий. И это место, это не заповедник, где нужно сберегать там каких-то животных от охотников. Это место для того, чтобы люди приходили туда и обращались к Богу, обращались к себе, обращались к своей душе и к своему сердцу.
Должно быть место как для туриста, так и для верующего человека.
Так же, как и, в общем-то, и в Европе. Если есть время, когда там не идет служба, можно приходить, смотреть, сравнивать что-то, а потом ты уходишь, и там, соответственно, осуществляется служба.
То есть для вас это важно?
Да.
За підрахунками експертів, на завершення реставрації Андріївської церкви потрібно щонайменше 10 мільйонів гривень. Це гроші на ремонт чавунних сходів та перекриття цокольних поверхів. Але грошей на це у бюджеті немає. Оксана Тупальська, Роман Ревуцький, Данило Городецький, ТВі.